Слово «мама». Як деколи хочеться, щоб воно звучало якнайчастіше. Але серед нас тут є особи, які, якби важко і складно не було, не почують це слово «мама» зі своїх дітей. Це родини наших загиблих. Це родини наших героїв, завдяки яким ми сьогодні можемо бути тут, завдяки яким ми живі, триваємо. Бо наші герої — це ті, хто віддав найбільше, віддав своє життя. І сьогоднішній день болить тим, хто втратив, болить тим мамам, які втратили своїх дітей, болить тим, які вже ніколи не почують з уст своїх синів слово «мама». Мама. Як багато і наскільки цінне це слово сьогодні для нас. Тому нехай це свято, яке приготували наші діти, буде сьогодні для вас такою маленькою вдячністю. Вдячністю за дар материнства для кожного із вас.
За шийку тебе обійму, ти знаєш, матусю, як дуже і сильно я тебе люблю.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на Рідну Україну, без війни, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько.